Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Телеграм-канали «Партизан» пишуть про таємну операцію. Підрозділи ССО і ГУР МО України провели глибоку рейдову операцію на одному з таємних військових аеродромів на території Білгородської області РФ. Результат: захоплено два бойові літаки, ймовірно, Су-30СМ, трофеї, три гелікоптери типу Ка-52, Мі-8, десятки дронів «Камікадзе», баражувальні боєприпаси типу «Ланцет», «Кубел», а також ракети повітря-земля короткого радіусу дії. Техніку вивели під покровом ночі, пілоти наші, все ретельно підготовлено, джерела в ГУР. Бункер Путіна розкритий. Окрім авіаційного об'єкта було виявлено і тимчасово захоплено підземний командний пункт, відомий у документах як об'єкт П-41-3. Усередині архіви з позивними маршрутами, структурами передислокації особового складу, електронні карти БСЧФ, ППО Криму, пунктів ПТУР у Курській, Брянській областях, окрема кімнати з застарілими боєголовками для ПТРК, особистий сейф високопосадовця, ймовірно ФСБ. Цей бункер, за версією західної розвідки, міг бути однією з резервних евакуаційних точок Путіна в разі прориву Сумського, Харківського напрямків, перевезення блискуче і непомітне. Усю техніку і документацію виведено на українську територію протягом 6 годин. Операція відбулась під прикриттям масованої артилерійської атаки і дронів, що відволікало увагу на інших ділянках кордону. Техніка вже на базах в глибокому тилу, де її адаптують до потреб ЗСУ. Це нова якість війни, не оборона, наступ розумом. Коментари з ОК «Північ». Що дається перемога, нові бойові літаки одразу в стрій або як носій нової зброї. Аналітика з архівів, новий рівень передбачення дій противника. Психологічний ефект: Путін бачить, вже не фронт тече, а тил випалено точною операцією. Висновок: це не просто удар по складу, це удар по тилу війни, тилу влади і тилу психіки Кремля. Коли ворог втрачає літаки і сейф із планами, він втрачає не просто ресурси, він втрачає майбутнє. У той же час топор помсти видає наступну операцію. Що відомо про котел? Російські сили намагались пройти через північний фланг Сумщини, використовуючи лісосмуги і штучні переправи. Після влучання ЗСУ в гідротехнічну дамбу основний шлях евакуації був затоплений, техніка залишилась по коліна у воді, зв'язок розірваний. Окупанти посилили перемовини, але з однієї з версій представника ЗСУ, який наблизився до них з білим прапором, розстріляли. Після цього ЗСУ перейшли до повної ліквідації окупантів. За даними джерел, понад 100 окупантів здались, решту знищено, тіла досі забирають. РФ втратила контроль на цьому напрямку повністю. Всі підходи до кордону засипані артилерією, безпілотниками, поповнення зірване ударами по тилу. В Курській області спроба пробитися із резервом перетворилась на другий Іловайськ, тільки навпаки. Що це означає перемога для України? Стратегічно Сумщина стабілізована, психологічно ЗСУ показала оточення і нищення більше не лише частина нашої історії, а й нашого контрудару політично. Це створює ідеальні умови для чергового кроку з заходу. Сили НАТО готуються зайти на захід України. За даними кількох дипломатичних джерел, розроблено план введення обмеженого стабілізаційного контингенту НАТО на територію Західної України, щоб звільнити українські резерви для фронту. Контингент має діяти як буфер безпеки, не вступаючи в бій, забезпечуючи контроль над ключовими логістичними об'єктами, інфраструктурою і гуманітарними каналами. Головнокомандувач Сил безпеки Залужний, за даними, обговорюється прецедент, коли саме український генерал Залужний очолить координацію багатонаціонального контингенту. Один з посадовців: це не окупація, це союз. Якщо світ справді хоче миру, він має його захистити у момент нашої сили, а не слабкості.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.